Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Цей погожий день ми сьогодні стоїмо біля підніжжя пам'ятника, на якому написали імена тих наших земляків, імена яких ми сьогодні згадуємо. Але ми згадуємо і тих безіменних, яких ще не віднайшли, про яких ще не все знаємо. Але наша пам'ять спонукає нас до чергових пошуків. Війна закінчується тоді, коли похований останній солдат і згадані всі загиблі. Піснеспів вічної пам'яті закликає нас пам'ятати і молитися за тих, які життя своє поклали заради нашого щасливого майбутнього. Сьогодні день, коли ми ще і ще раз повертаємось до нашої історії, ще і ще раз нагадуємо самі собі, хто ми є, якого ми роду, де наша батьківщина. Тому що проходять десятиліття, але війна може прийти зненацька, як і сьогодні. Наші чоловіки, брати гинуть на сході України, гинуть за незалежність України, гинуть за свою землю, за ту, яку називають батьківщиною. Ми не думали, що зміниться так час, коли слово «бандерівець» від слова «бандерівець» було незручно. Сьогодні всі себе називають бандерівцями. Всі, хто любить свій край, свою землю, свою батьківщину, каже: я націоналіст, я бандерівець, тому що я люблю свою землю. І це основне значення цього слова. Любов до своєї батьківщини. Ми відроджуємо і відновлюємо пам'ять тих, які загибли. Ми воздаємо шану тим, які ще живі і пам'ятають про ці криваві дні. Але хочеться бажати миру. Бажати миру нашій ненці Україні, яка вистраждала і сьогодні несе черговий тягар страждань за те, щоб бути щасливою і суверенною державою, європейською державою з цінностями, коли людина стоїть в центрі.
Ми говоримо про українську ідею і кажемо, що немає її. Неправда це. Є українська ідея. Тому що українська ідея – це коли українець в центрі ідеї. Коли ми нарешті глянемо самі на себе. Заповідь «Полюби ближнього свого самого, як самого себе» повинна починатися, щоб ми навчилися любити самих себе. Тоді ми будемо знати, як любити ближнього. І ці постулати християнські спонукають нас сьогодні щиро сказати: я люблю свою землю, я люблю свій край, я люблю свою землю, яку називаю це моя батьківщина. І я вшановую своїх героїв, які за цю землю поклали своє життя. Це не високопарні слова якихось ювілейних чи особливих дат. Сьогодні це стає станом нашої душі. Як і одіти вишиванку. Сьогодні це не є модно, це є стан нашої душі. Бо вчора це ще було модно, а сьогодні це є наша сутність. І ніхто вже не каже, що назватись українцем, носити вишиванку – це є модно. Це стан нашої душі. Вічна пам'ять тим, імена яких ми згадуємо, імена яких ми ще не знаємо. Царство їм небесне. А ті, хто живуть, живуть, пам'ятаючи буремні роки Другої світової війни, ті, які сьогодні в госпіталі, але вже постраждали за Україну від московських терористів, їм хай Господь дає здоров'я і довголіття, а всім нам щасливого земного життя під мирним українським небом.